Якщо говорити про відповідальність за цей сегмент трудових правовідносин, то на сьогодні вона залишилася така, як і була, нічого не змінилося. Однак хочу нагадати, це відповідальність адміністративна. Частина 3 статті 41, яка передбачає накладення штрафу на посадову особу суб'єкта господарювання від 8,5 до 17 тисяч гривень. А також фінансова відповідальність передбачена статтею 265 Кодексу законів про працю України, яка передбачає накладення фінансової санкції на юридичну особу або на фізичну особу підприємця у розмірі 10 мінімальних заробітних плат за одного неоформленого працівника. Станом на сьогодні це становить 80 тисяч гривень. Тому, користуючись нагодою, хочу попросити і хочу закликати всіх роботодавців працювати у правовому полі, використовувати тільки офіційну найману працю, реєструвати трудові договори і, відповідно, сплачувати податки, бо як ніколи зараз країна потребує наповнення бюджету, в тому числі і в цьому напрямку.